Народний виконком спробував зацькувати АТБ. Під час розгляду питання щодо надання дозволу на розміщення реклами, коли черга дійшла до реклами маркету АТБ, у залі виникла дискусія. Деякі члени виконкому ініціювали відмовити маркету через його недобру репутацію. Інші спробували довести, що місто не отримає за розміщення реклами кошти. Точніше, не отримає міськсвітло, на балансі якого знаходяться електроопори, на яких, власне, й мала бути розміщена реклама АТБ. Любов Цимбалюк нагадала членам виконкому, що кошти за рекламу сплачуються в КП «Реклама», комунальне підприємство, тобто у міський бюджет. А на тезу про репутацію виконуючий обов'язки міського голови попросила не змішувати власну неприязнь з бізнесом, який сплачує податки та дає робочі місця житомирянам. Врешті-решт рекламуватися маркету дозволили. За проголосували 27 членів виконкому. Представник АТБ рішенням задоволений. Каже, не розуміє такого упередженого ставлення.
Кто-то поднимает вопросы и говорит, что АТБ это все как красная тряпка для житомирян. Никто ж не считает, что это самые маленькие цены в городе. Все пенсионеры – это социальные маркеты, которые ведут социальную политику. А начиная, что АТБ плюет в житомирян, ну, был прецедент по поводу земельной делянки для строительства маркета на улице Киевская. Но предыдущие члены виконкома подписали это строительство, дали дозвол, план строительства, было все согласовано согласно букве закона, пришли новые, развернули это под другую ситуацию.
Чому деякі члени виконкому так агресивно розглядають рекламні питання, представник АТБ також дивується.
КП реклама в городу порядка 5 миллионов в год приносит. Это как бы еще до этого не дошли, никто этого не смотрит или закрывают глаза, или как-то фрагментально это рассматривают. Но опять же рекламу урезают уже до 3 месяцев. Раньше был дозвол на 5 лет, потом приняли на год, теперь 3 месяца. Следующее будем от виконкома до виконкома пересогласовывать.
За словами начальника управління містобудування, архітектури та дизайну міської ради Євгенії Черкасової, до АТБ з приводу реклами претензій немає. Всі поставлені умови вони виконують.
Конкретно, если говорить об этих двух конструкциях, то здесь на каких-либо нарушений с их стороны нету, потому что они уже третий раз выходят с заявлением и выносится это на рассмотрение исполкома уже третий раз. Они изготовили конструкции в соответствии с теми требованиями, которые у нас есть, с утвержденными нашими габаритами, с архетипом. Выполнили все эти работы и как законопослушные не вывешивали их до вот последнего момента. Мы проверяли вчера, позавчера, они не вывешены, эти конструкции. То есть они ждали, пока им исполком даст разрешительные документы.
Скандальне будівництво АТБ на розі вулиць Київської та Театральної кинуло тінь на всю мережу маркетів в Житомирі. Але нагадаємо, що на громадське обговорення з приводу ідей, що має бути на земельній ділянці, де знесли АТБ, прийшло б лише близько 50 чоловік. І це вже з громадськими активістами, журналістами та операторами. Чи дійсно це турбує звичайних житомирян під великим знаком питання?